2 місяці без води. На гарячу лінію народного контролю ЗІК звернулись мешканці міста Vynnyky. Люди скаржаться, в їхньому будинку, що на вулиці Кільцевій, 5, немає води. 9 квартир цього будинку ще 6 липня відрізали від водопостачання. Мешканці розповідають, що в таких умовах просто неможливо жити. На відсутність води скаржаться навіть діти.
Я хочу купатись, мити голову, носки, попку, ручки.
А водички нема, та?
Так.
Мешканці розповіли журналістам народного контролю, у чому проблема. Виявилось, що 2 роки в їхньому підвалі текла вода. Місцеве будинкоуправління цю проблему вирішило так, що відрізало труби водопостачання.
І ми приходимо з роботи, відключена повністю вода, в підвалі подивитись, відрізані труби, гаряча труба відрізана так, що вже не буде гарячого водопостачання, або треба доварювати трубу. А холодна там зробили якийсь кран, що, ну, будуть міняти колись.
Аби вирішити цю проблему, будинкоуправління запропонувало людям альтернативу.
Ми зберемо людей, не об'яви, нічого не було, вийшло пару людей, і вони сказали, значить, ми купимо трубу, а ви оплачуйте роботи. Я не була тоді і не погоджувалась, і не збираюсь. Погоджувалась на те, що я маю оплачувати їхні роботи.
Ми звернулися до начальника будинку управління за поясненнями. Він сказав, що коштів для ремонту вони не мали, тому прийняли таке рішення. Однак журналістів запевнив, що холодна вода в людей з'явиться до кінця тижня, а гарячу зроблять, коли знайдуть кошти.
На сьогоднішній день, відповідно, значить, знайдена фірма, яка буде займатися даною заміною, так як в будинку управління відсутній фахівець по виконанню певних видів робіт. Тому на протязі, скажімо так, до кінця робочого тижня буде відновлено холодне водопостачання по даному стояку за адресою Кільцева 5.
Після втручання журналістів народного контролю ЗІК мешканцям Винник замінять труби холодного водопостачання. У їхніх кранах знову тектиме вода. Ірина Венгер, Дар'я Денис, Народний контроль, телеканал ЗІК.